Експерти з відеоспостереження наголошують, задоволення це не з дешевих та підвищення рівня безпеки того варте. Щоправда, розбудовувати систему відеоспостереження в мегаполісі радять з нуля.
З'єднання між камерою і центром обробки даних. Тобто це має бути гарний канал зв'язку, це або локальна мережа, і в ідеалі, щоб ця локальна мережа, вона будувалась саме під цю задачу. Тобто не використовувалось те, що є вже на сьогодні, а це має бути мережа побудована під цю задачу, це має бути спеціальні центри з безперебійним живленням для тих самих камер, для центрів обробки даних і так далі. Тобто самі камери – це дуже маленька складова.
Богдан близько 15 років займається системами відеонагляду. Безліч разів переконувався, скупий платить двічі, тому економити не радить. І наводить приклад Тбілісі. У столиці Грузії кожен правоохоронець має особистий відеореєстратор.
Питання безпеки, воно завжди комплексне. Тут треба починати з виховання людей і закінчувати вже технічними засобами охорони. Тобто, якщо ми міняємо міліцію, то кожному новому міліціонеру треба повісити маленьку камеру, треба повісити реєстратор, і щоб він до нього не мав. Тобто він відчергував і здав це, що він начергував, в пункт. Це так зроблено, наприклад, в Тбілісі, в столиці Грузії.
Найсучасніші камери відеоспостереження мають навіть власний інтелект і можуть самостійно в разі потреби викликати правоохоронців. Однак поява подібних систем в Україні перспектива поки що примарна. Іван Блохін, Олександр Стратийчук.